Унікальний простір для дітей та молоді з інвалідністю створили у Чернівцях. Сенсорна кімната сприятиме розвитку, адаптації, інтеграції та, найголовніше, позитивно впливатиме на психоемоційний стан, допомагатиме знизити внутрішню тривожність. Більше про це чернівецький репортер розкаже.
Інтерактивний басейн, світлова пісочниця, бізіборди – все це і не тільки допомагає дітям та молоді з інвалідністю адаптуватися у соціумі, розповідають працівники нової сенсорної кімнати, яку відкрили у Чернівцях.
Тут можуть займатися всі дітки і молодь з інвалідністю, і внутрішньо переміщені особи. Тут працюють психологи, працюють соціальні працівники, які надають фахову допомогу.
Роботу над простором почали ще у листопаді минулого року. Завершити вдалося завдяки співпраці ес о ес «Дитячі містечка Чернівців», Департаменту соціальної політики міськради та міжнародної організації «Лікарі світу». Простір наповнений доброю енергетикою, яка тут повсюду, розповідає психологиня Юлія Каратуша. Запевняє, малюнки та вироби вихованців створюють відповідну творчу атмосферу.
Вчора була доросла група, діти в приємному шоці, вони щасливі, вони не вірять. Вони приходять і кажуть: вау, це наше приміщення, це наш новий стіл.
Юлія Каратуша каже, чекали на відкриття цієї сенсорної кімнати не тільки вихованці, а й їх батьки, бо тут допомагають знизити внутрішню тривожність і водночас набути впевненості, адже війна негативно вплинула на них.
Вони стали більш тривожні, тобто вони до цього були більш тривожні, зараз вони тривожні, вони реагують на звуки. Є деякі діти, які перестали ходити на це заняття через страх, це правда. Але, але ми маємо навчитися з цим жити. І наші заняття, я думаю, мають допомогти.
Саме в оточенні бізіборду та іграшок діти можуть розвивати свої сенсорні здібності. Роман Олійник, Андрій Кордобан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.